Час слухати Слово Боже. Ти пам'ятаєш події минулої історії, як Бог напоїв ізраїльтян у пустелі? Дивовижним чином гірка вода з джерела зробилася чистою і смачною. На шляху Божого народу трапився оазис Єлім, де втомлені мандрівники могли відпочити. Ще раз ізраїльтяни переконалися у всемогутності свого Бога, у його турботі й любові до народу. Шлях до краю обіцяного був нелегким. Цього разу ізраїльтянам перекрили шлях амаликитяни. Як подолати суворого ворога? Хто допоможе Мойсею підготуватися до бою? Яким буде результат битви? Вище руки, Мойсею. Біблія, книга Вихід, 17 розділ.
Ізраїльтяни не були єдиними, хто потребував їжі та води. Амаликитяни, які мешкали в цій частині пустелі, хотіли мати оазиси тільки для себе і вирішили зупинити вторгнення цих чужинців і не ділити з ними джерела води. Вони вирушили до табору ізраїльтян, збираючись напасти на них. Мойсей розумів, що він має діяти рішуче та швидко, аби відбити напад цих ворогів. Він обрав Ісуса, хороброго юнака, щоб той очолив загін ізраїльтян, який мав наступного дня виступити проти амаликитян. «Я стоятиму он на тому високому пагорбі», – сказав Мойсей Ісусові, піднявши вгору палицю, яку Бог наказав мені носити при собі. Ізраїльтяни вирушили на місце битви, а Мойсей разом із своїм братом Аароном та Хуром зійшов на пагорб, як і обіцяв. Хур був одним із народних старшин. Він з Аароном стали обабіч Мойсея. Мойсей підніс угору руки, подаючи ізраїльтянам сигнал до бою, і почав молитися Богові, просячи про допомогу. Ізраїльтяни не звикли воювати, але Мойсей з піднесеною догори палицею, якою він учинив стільки див, додав їм сміливості та впевненості. Та от руки в Мойсея затерпли і безсило впали донизу. Тільки-но це сталося, як ізраїльтяни втратили впевненість і почали поступатися ворогу.
Однак Мойсей знову звів руки, і ізраїльтяни з подвоєним завзяттям кинулися на ворогів. І так було щоразу. Мойсей втомлено опускав руки, а потім знову підносив їх. Минали година за годиною, і руки в Мойсея від утоми боліли все сильніше і сильніше. А Ааронові з Хуром спала на розум слушна думка. Вони один зліва, інший справа підхопили Мойсея і, звівши його руки догори, утримували їх так аж до заходу сонця. Бачачи це, ізраїльтяни відкинули амаликитян від свого табору. Мойсей у подяку Богові звів вівтар. Він знав, що це Бог охороняв його народ і постійно надавав йому допомогу.
Про що ця історія? Про те, що Бог має силу здолати будь-яку перешкоду на нашому шляху. Ізраїльський народ, який ніколи не воював, зміг із Божою допомогою подолати суперника. Бог використав мудрого керівника Мойсея і відважного юнака Ісуса. Якщо на нашому шляху стоять труднощі, необхідно, подібно до Мойсея, молити Бога про допомогу і так само, як і ізраїльський народ, хоробро йти вперед. Бог надасть усе необхідне, головне довіритися йому. Тепер на шляху народу не стоїть військо амаликитян, тож ізраїльтяни можуть продовжувати шлях. Що буде далі, ми почуємо під час наступної нашої зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.